Ви вже, скоріш за все, не пам'ятаєте, але я вам нагадаю, неділю тому була конференція з відновлення України, на якій було укладено більше 100 міжнародних угод. Про це написав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на урядовому порталі. До речі, це та конференція, за день до якої звільнився Мустафа Найєм з усією своєю командою, і від Міністерства інфраструктури на цю конференцію поїхав ніхто. На конференцію з відновлення України <laughs> ніхто не поїхав з Міністерства інфраструктури. Ну, коротше, був такий дуже гучний скандал. Європейці і взагалі Захід казали, що нафіга ви звільнили Кубракова, а тепер як результат звільнився Найєм, але вони з ними вже почали там якось налагоджувати відносини європейці, а тепер їх звільнили. Коротше, нічого не понятно. Європейці в шоці, всі в шоці, купа претензій до Кубракова і до Найєма, і до всіх, коротше, до всіх тих, хто при нашій владі, одні претензії. Але пост, який написав Денис Шмигаль на урядовому порталі, він дуже красивий, і з цього посту нам може здатися, що нас просто хочуть закидати грошима. США не дають допомогу, Світовий банк не дають допомогу, сфера фінансів 1,9 мільярдів євро, 1,4 мільярдів євро, США опрацьовує виділення 7,8 мільярдів. Коротше, нас просто закидують грошима і хочуть, щоб Україна відновилася. Саме так виглядає вся ця історія в пості Дениса Шмигаля. Але ж, якщо ми підемо на портал Європа ЄУ, от вчора, 17 червня, з'явився документ, який був прийнятий 12 червня 2024 року, якраз в останній день конференції відновлення України. І це документ про створення наглядової ради для слідкування за використанням коштів в рамках Ukraine Facility. Ukraine Facility – це такий собі план фінансової підтримки України від Європейського Союзу для відновлення економіки, інфраструктури, ну і всього іншого. Нагадаю, цей план був прийнятий 18 березня, його там затвердив Кабінет міністрів. Можна почитати цей план, тут список цілих реформ, які потрібно буде зробити, і нам виділяють на це все 50 мільярдів євро. Це не ті 50 мільярдів євро, які нам хочуть надати в рамках заморожених активів РФ, це ще одні 50 мільярдів євро, які окремо нам хочуть надати для підтримки України. Але від нас хочуть реформ, грошей хочуть дати багато, але також хочуть, щоб був якийсь результат. До речі, ці гроші їх не можна буде використовувати на покриття військових витрат. Їх потрібно використовувати на відбудову і відновлення України. І список реформ, ну, якщо всі ці реформи будуть втілені в життя, то Україна прямо стане, я не знаю, третьою <laughs> економікою Європи. Якщо, якщо, якщо.
Базові реформи, державне управління, управління державними фінансами, судова система, боротьба з корупцією та відмиванням коштів, зміцнення спроможності та незалежності ключових антикорупційних установ. Особливо це класно після скандалу з витоком в НАБУ, після <laughs> тих людей, які виходять під застави в Україні. Ніхто за корупцію досі не сів. Вже скоро закінчиться третій рік війни, а ті люди, які крадуть на війні, вони досі нормально себе відчувають, вони накрали там по 100 мільйонів, заплатили по 10 мільйонів застави і нормально собі далі живуть. Князєв, здається, вже вийшов. Не знаю, де там ці Гриневичі, Гринкевичі. Я перестав це перевіряти, тому що мене вже, коротше, заколебало. Економічні реформи, фінансові ринки, управління державними активами, людський капітал, бізнес-середовище, децентралізація та регіональна політика, секторальний розвиток, енергетичний сектор, до речі, що енергетичний сектор? Інтеграція до ринку ЄС, незалежний регулятор, нічого собі, тобто у нас не буде цього енергоатому, який не може нам нормально сказати, скільки йому коштує там виробити 1 кВт енергії, яка там собівартість і так далі. Ну, коротше, це, звісно, було б добре, якби це все змінили. Далі транспорт, агропродовольчий сектор, критичні матеріали, підприємство, розвиток СМП та переробна промисловість, цифрова трансформація, зелений перехід та охорона довкілля. Коротше, тут все класно написано, дуже багато реформ, дуже багато грошей. Ну і от виходить, що задовго до конференції по відновленню, аж 18 березня, Кабмін затвердив план для Ukraine Facility, який стане основою для реалізації програм фінансової підтримки України від Європейського Союзу протягом 24-27 років. Далі вони, скоріш за все, взяли цей план і повезли на конференцію з відновлення України. Скоріш за все, вони його там показували західним експертам. Західні експерти читали, читали, читали цей план, зрозуміли, що цей план, скоріш за все, повний бред. І як результат вирішили створити комісію з перевірки, куди йдуть кошти, які вони виділяють. Якщо ми почитаємо, яка місія в цій комісії, то тут чорним по білому написано. Аудиторська рада допомагає комісії в оцінці ефективності систем управління та контролю в Україні щодо коштів, наданих у рамках механізму, а також у боротьбі з неефективним управлінням фінансуванням Союзу в рамках механізму в Україні, зокрема з шахрайством, корупцією, конфліктами інтересів і порушеннями. Якщо в двох словах, то Євросоюз і в цілому Захід, вони вже навіть не натякають Україні про корупцію. Вони прямо кажуть в обличчя і приймають документ, в якому пишуть: «Ребята, у вас там корупція, ми вам даємо багато грошей, і ми створюємо спеціальний орган, який буде перевіряти, куди йдуть гроші, і намагатися зробити так, щоб ці гроші не вкрали корупціонери». А наша влада досі ходить, розповідає, у нас основна проблема в країні – це війна, це не корупція, корупції немає, корупцію ніхто не бачить, просто в нас в новинах дуже багато пишуть про корупцію, тому всі люди думають, що у нас корупція. Не знаю, чи читають європейці наші Новини, але вони приймають документи, в яких вони намагаються захистити себе від того, щоб їх гроші, точніше гроші, які вони будуть виділяти нам, були просто-напросто вкрадені в Україні. Я з цим погоджуюсь. Я особисто хочу, щоб будь-які гроші, які надаються Україні, неважливо, в рамках кредиту, в рамках допомоги, навіть військова техніка, щоб вона проходила через руки європейців, американців, британців, щоб вони контролювали, куди йдуть ці гроші, допомога, кредити і так далі. Я, ну, вибачайте мене, я тупо не вірю українцям. Ну, якщо дуже коротко, я не вірю українцям, тому що ще десь, ну, 10 років тому, можливо, 7, 80% українців, які отримували водійські права, водійське посвідчення, вони це посвідчення отримували, даючи хабаря. 80%! Тобто я, ну, з великою впевненістю кажу, що 80, можливо 90, можливо ще більше відсотків всієї нашої влади корумповані, тому що ті 20%, які не давали хабаря з принципів, вони, скоріш за все, виїхали вже з території України давно, а ті, що давали хабаря і для кого давати хабаря, це було все життя нормально, це як, не знаю, сходить в магазин, купить, поїсти. Вони дійшли до влади і зараз там знаходяться. Тому я повністю підтримую цей, не знаю, законопроект чи resolution, як він там правильно називається. Я всіма руками за, щоб європейці контролювали гроші, які вони дають Україні, і, я не знаю, давали ляпаси тим людям, які будуть намагатися ці гроші направити кудись в неправильне русло. До речі, тут є якісь інші мови, але немає української. Я не знав, що тут є ще якісь інші мови. Russian, Finnish. Ну, нема ні Russian, ні Ukrainian. Тоді будемо читати англійську. Єдине, що мені не зрозуміло, як вони будуть виконувати цей моніторинг, аудит грошей, які вони нам надають, якщо у них в Раді буде всього лише три члени, і ці три члени будуть сидіти в Брюсселі. Я думаю, що цим трьом чувакам або, не знаю, жінкам, коротше, трьом аудиторам, які будуть сидіти в Брюсселі, будуть продавати якесь фуфло, якісь компанії українські, які все життя займалися, я не знаю, тим, що ремонтували школи, а тепер їм будуть надавати багатомільярдні контракти на відновлення ГЕС, ТЕЦ і так далі. А в Брюсселі ці три людини, вони будуть хапатися за голови і не будуть розуміти, що робити, тому що інших <laughs> конкурентних компаній тупо не буде, їх не будуть допускати до тендерів. Але це краще, ніж нічого.